Срібна монета Британія 2025 року. Однією з ключових особливостей монети є її інноваційна система захисту. Радіальні лінії, розташовані на поверхні, створюють унікальну текстуру, яка важко піддається підробці. Голографічний елемент змінюється із зображення тризуба на замок, що додає рівень довіри до автентичності. На аверсі представлена богиня Британія, яка вже понад 1000 років уособлює силу та гордість країни. Вона тримає тризуб як символ морської могутності та щит із британським прапором, що символізує захист і стабільність. На аверсі розташований портрет короля Чарльза III, який є важливим елементом для монет 2025 року, враховуючи зміну монарха. Цей портрет демонструє сучасне мистецтво гравіювання та є свідченням історичного переходу. Що робить цю монету ще більш привабливою, це обмежений тираж, що випускається суто на замовлення. Такий підхід Королівського монетного двору Великобританії забезпечує ексклюзивність кожного екземпляра. Цю монету та інші ви можете замовити в нашому профілі.